Чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради розпочалося із розгляду питання, що стосується громадського транспорту. Поки що чиновники не розглядали власне анонсоване раніше підвищення вартості проїзду, але вкотре заявили про наміри таки запровадити електронний квиток.
Даним рішенням утворюється робоча група та затверджується положення до неї. Е, Ну, на сьогоднішній день очевидно, що вже настав той день, коли треба впроваджувати електронний квиток. Ну, прошу голосувати.
Однак поки все, на що спромоглися, лише створити відповідну комісію, яка розглядатиме це питання. Також знову змінили часові рамки продажу алкоголю у громаді.
Продаж алкоголю заборонено у період дії комендантської години. А також е, довожу до вашого відома про те, що заборона продажу алкогольних напоїв та речовин, вироблених на спиртовій основі особам у форменому одязі з числа військовослужбовців та інших правоохоронних органів, членами добровольних формувань територіальних громад, які залучені до населення, до несення служби та інших військовослужбовців. Враховуючи вище викладене, прошу підтримати даний проект рішення.
Ну і наостанок змінили вартість водопостачання та водовідведення для мешканців Терезино.
Даним проектом рішення пропонується встановити е, тарифи на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Комунальник». Структура тарифів наведена в додатках. Прошу підтримати даний проект рішення.
Відтак, водопостачання для населення, в домогосподарствах якого встановлені прилади обліку, вартуватиме двадцять п'ять гривень і сімдесят дев'ять копійок за кубічний метр, а водовідведення, відповідно, тридцять вісім гривень і дев'яносто копійок за кубічний метр. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.